Вадим Філашкін, голова Донецької військової цивільної адміністрації, разом з нами. Вітаємо.
Вітаємо.
Скажіть, чи фіксували удари росіян по населеним пунктам громади впродовж останньої доби? Де були прильоти і чим били, чи є жертви?
Інформація щодо поранених чи загиблих за добу серед цивільного населення не надходила. Більше 700 раз ворог обстрілював як лінію фронту, так і прифронтові населені пункти. Це Мар'їнка, Авдіївка, Щербинівка і ряд інших. З цих населених пунктів за добу було евакуйовано 150 людей, серед них 19 дітей. Обстановка складна, але контрольована.
А ситуація в Авдіївці, Мар'їнці, якою вона є, вони, ці населені пункти, залишаються під щільним вогнем ворога. Скільки цивільних людей там лишається на тепер? Чи триває евакуація? Яка гуманітарна ситуація?
В Авдіївці зараз мешкає 1152 людини, в Мар'їнській громаді 3260 людей. Обстановка там складна, ворог кожного дня обстрілює ці населені пункти. Гуманітарна допомога заводиться не постійно, тому що ворог прострілює всі під'їзні дороги, під'їзні путі. Но вдається туди декілька разів на тиждень заїхати і завести гуманітарну медичну допомогу людям, які там залишились. Евакуація продовжується з тих населених пунктів. Люди майже виїжджати з них не хотять. Но коли вже є поранені, то вже люди звертаються безпосередньо до керівництва військових адміністрацій за допомогою.
А чи вдалося ідентифікувати всіх загиблих після удару по Покровську?
Хочу нагадати, що в Покровську загинуло 11 людей, з них 5 дітей та 10 поранених. Більше 100 людських тіл було знайдено. Зараз працюють експертні служби, крім лабораторії, для того, щоб чітко встановити кількість загиблих після цього масованого обстрілу міста Покровськ.
Про проблеми із опаленням і відсутність електроенергії в умовах зими. Наскільки масштабними ці проблеми є для регіону?
Ці проблемні питання, вони дійсно є. Енергетики наші дуже великі молодці і працюють під щільним обстрілом ворога. Зараз всі котельні у нас обладнані, їх 269, всі обладнані генераторами, всі об'єкти водопроводного господарства, всі теж обладнані генераторами. На сьогоднішній день підключено майже 80% області до електроживлення. Як я вже казав, ворог постійно б'є по електроживленню для того, щоб люди зимували в дуже складних умовах.
Нові фортифікаційні споруди окупантів зафіксували за допомогою супутника Європейського космічного агентства, зокрема і на Донеччині. Що ви можете сказати про ці оборонні лінії?
Оборонні лінії ворог дійсно він будує. Ну, і це ще раз підтверджує, що це окупант, тому що людям оборонні лінії вони не потрібні. Коли ворог захопив чужу територію і він намагається її втримати, ну, у нього нічого не вийде, і найближчим часом ми вже будемо зрозуміти, наскільки вони укріплені.
А на противагу цим укріпленням ми зі свого боку в Донецькому регіоні зводимо фортифікації?
Ми працюємо дуже плідно в цьому напрямку. З початку повномасштабної війни і майже 2 роки ми будуємо фортифікаційні споруди в Донецькій області для того, щоб ворог не прийшов далі.
Зрозуміло. Ну і наостанок, наскільки відчутний вплив ворожої пропаганди в регіоні, особливо якщо мова йде про підконтрольну українській владі території, але близьку до лінії фронту?
На лінії фронту, як ви вже всі знаєте, дуже великі проблеми з зв'язком засобів масової інформації, з газоводопостачанням, з електриком. І тому вже людям не вдається задурить голову, як це було до повномасштабного вторгнення. Люди чули пропаганду російську, але зараз люди бачать все на власні очі, що ворог-окупант робить з нашою територією, з нашими домівками, і стільки горя, стільки біди він приніс на нашу землю.
Зараз хочемо звернути увагу на мапу повітряних тривог. Пане Вадиме, і в контексті цього запитаю наостанок. В Донецькому регіоні лунають сигнали повітряної тривоги. Сподіваємося, люди мають змогу переміститися в укриття, сховища, безпечні місця. Якою є ситуація, до речі, з укриттями на Донеччині?
Зараз у нас 197 пунктів незламності, вони працюють у нас в повному обсязі, вони повністю укомплектовані всім необхідним. Вони укомплектовані також оптоволокном, щоб люди могли поспілкуватися, зайти в засоби масової інформації, подивитися останні новини. Що стосується простіших укриттів, їх в Донецькій області кількість відповідає населенню, яка залишилась. Повністю також вони укомплектовані медичними аптечками, вогнегасками, харчами, водою і всім необхідним для того, щоб люди могли переждати повітряну тривогу.
Зрозуміло. І бути в безпеці. Вадим Філашкін, голова Донецької військової цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку.
Саме головне.
Дякуємо за надану інформацію і можливість поспілкуватися в прямому ефірі.